А так виглядає зверху з даху наш новий об'єкт. Тут буде два сонячних поля схід-захід на тринадцять і два кіловати. Рейки вже встигли змонтувати. А от і панелі. З цієї сторони десять штук Хорей чотириста сорок ват, а з цієї сторони двадцять штук Хорей чотириста сорок ват. Виглядає не лише гарно та надійно, а й ще буде дуже-дуже ефективно. Про заземлення ми також не забули, і цього разу нам допомогла сама природа, бо бетон був тріснутий аж до землі, і там і сховали цей провід. І підняли по лівньовці так, щоб ніхто його не побачив аж до самого верху. Ну а заземлення УЗІПа або сонячного щитка безпеки з іншої сторони так само через бетон сховали і зайшли всередину підвал, де знаходиться вся техніка. Ну а от власне і вона. Це в нас Deye дванадцять кіловат три фази та тридцять кіловат L F P акумуляторів фірми Almar. В будинку присутні не лише три кондиціонери, ще й тепловий насос, тому і саме така потужність. Щит безпеки лише біля інвертора, має два автомата вхід та вихід, а все решта біля загального щитка. Ну і звісно ж, сонячне поле має свій захист. Виглядає це круто, акуратно і надійно.